Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати крильця. Крильця дуже люблять усі в моїй сім'ї. У мене вже на каналі є декілька рецептів приготування їх, але ось цього рецепту я вам ще не показувала. Ці крильця виходять дуже смачні, ніжні, соковиті і з гарною рум'яною скоринкою. Тож приєднуйтеся до мене і будемо готувати разом. Найперше мені треба крильця помити, почистити, можливо, щось там треба, розрізати на дві частини і, звичайно, замаринувати. Я їх уже помила, а тепер будемо розрізати їх. Крильця у мене не маленьке, таке гарне кілечко розрізаю на дві частинки. Вони дуже гарно діляться. Маринад мій буде дуже простенький, мінімум інгредієнтів, але від нього крильця стануть м'ягесенькими, м'ягесенькими. Отож, у крильця додаю одну столову чубату, можна ще навіть більше, добре чубату ложку солі. Все перемішую гарно. Ви правильно зрозуміли, усі ці спеції будуть йти до наших крилець, але це буде пізніше. А тепер заливаємо крильця сильно газованою мінеральною водою. Вода повністю покрила крильця і нехай вони так маринуються біля півтора години. Півтора години пройшло, з миски злила воду і кожне крильце висушую паперовим рушником. У чашу міксера даю три столові ложки крохмалю, пів столової ложки куркуми, столову ложку солодкої паприки і на кінець столової ложки сушеного імбиру, чайну ложку солі, два-три зубчики часнику спочатку дрібненько наріжу. А щоб він краще нам переблендерувався у блендері, його ще так посічу, а потім відправлю його у блендер. Усі ці інгредієнти разом переблендерую до однорідної суміші. І щойно приготовленою запашною приправою посипемо крильця в мисці. Тепер цю приправу перемішуємо з крильцями, втираючи її в них так, щоб вона добралася до кожного куточка крильця. Але я би вам радила це робити у рукавицях. До смаку поперчу крильця. І, звичайно, що все гарненько і добре перемішаю. Але якщо любите гострі відчуття, можете дати сюди ще гіркого перцю. Деко застелила харчовою фольгою. На деко поставила решітку із духовки. І на решітку вже викладаю крильця. Це дуже зручно, навіть якщо там потече щось із крилець в процесі запікання, то наше деко буде чисте і не треба буде прикладати зусиль для того, щоб його відмити.
Цього дека вистачає на два кілограми крилець. Ось чому я казала, що треба робити у рукавицях.
Від куркуми нігті стали жовтими. Тепер будемо запікати крильця у духовці при температурі сто вісімдесят градусів одну годину. А через годину я витягла з духовки запашні, привабливі на вигляд і дуже соковиті крильця. При тому, що в них така хрумка скоринка, сік при натисканні виделкою так і тік із них. І скажіть мені правду, хіба можуть зрівнятися ось ці магазинні крильця з тими, що приготували зараз ми? Надіюсь, ви помітили, як на решітці порідшили ряди крилець. Ну не можу я втриматись від цієї спокуси. Швидше накладаю на стіл, поки не з'їло всі. Бо поки прийде чоловік, то хіба що кісточки оближе. А вони так швиденько з'їдаються, одне крильце за другим, одне за другим. І ніяк не можна зупинити цей процес, принаймні дуже тяжко його зупинити.
Ось такі смачнющі крильця я сьогодні приготувала, друзі. Надіюся, що будете готувати і ви їх. Вони надзвичайно смачні. Всі ці спеції і мінеральна вода. Вони свою роботу зробили. Крильця вийшли м'ягесенькі, соковиті, надзвичай смачні. Готуйте і нехай вам смакує!